Завдання восьме. Спортсмен пробіг дистанцію 4 км за 8 хвилин 20 секунд. З якою швидкістю біг спортсмен? Для цього ми запишемо дано, в якому вкажемо, що у нас є відстань 4 км та час 8 хвилин 20 секунд. В даному випадку нам знайти треба швидкість. Що ж ми будемо робити? Знову спостерігаємо з тобою таке. У нас є відстань в кілометрах, а час в хвилинах та секундах. Що можемо зробити? Давай ми повністю все переведемо в метри та секунди. Тобто відстань – це 4 кілометри, а 4 кілометри – це 4000 метрів. Тепер час. Час 8 хвилин 20 секунд. Тобто це 8 разів по 60 секунд та ще 20. У нас вийде як 480 додати 20. Вийде 500 секунд. І тепер ми з тобою візьмемо найголовнішу формулу, яка нам тут потрібна, V дорівнює S поділити на T. При цьому підставляємо 4000 метрів та 500 секунд. Скорочуємо нулі, і у нас вийде як 40 поділити на 5, тобто вийде 8 метрів на секунду. Тобто наша відповідь – швидкість дорівнює 8 метрів на секунду.